Привіт! Давай сьогодні з тобою пограємо зі словами. Якщо готовий, то починаємо. Тема нашої гри – город на підвіконні. Там будуть певні культури, які ми з вами вчора висадили туди. І почнемо з гороху. Повторюйте за мною цикли розвитку цієї рослини. Спочатку горошина. Потім горошина пускає корінець. Далі випускає листочки. Потім на стеблі з'являються квіти, а вже із квітів розвивається стрючок. Повторіть іще раз самостійно, як виростає горох. Подивіться уважно, це 4 стрючки гороху. В них маленькі горошинки. Горох буває свіжий, а іще консервований. Повторимо разом слово консервований. Консервований горошок. Роблять його на консервному заводі. Пригадаємо, що означає термін консервовані овочі. Це овочі, які варили чи смажили, а потім закупорили в скляні банки для гарного зберігання. Малята, вдома розгляньте, які консервовані овочі чи фрукти є у вашій коморі, і назвіть, як вони називаються. Це одна горошина. Повторіть зі мною. Одна горошина. Тепер назвемо згідно цифр. Одна горошина, три горошини, 5 горошин. Молодці! Тепер розглянемо малюнок і складемо декілька речень. Що ми бачимо, кого ми бачимо і що роблять люди. Зупиніть відео і, не поспішаючи, складіть декілька речень за цим малюнком.
А чи знали ви, що на сок із помідорів не кажуть помідорний сік, а кажуть томатний сік? Тобто помідори можна називати цим словом. Це томати. Повторіть. А тепер пограємо в гру «Він, вона, воно, вони». Роздивимося, як завжди, з верхнього лівого куточку. Він – рюкзак, ліхтарик, виноград, бант, годинник, чайник, стілець, горох. Воно – серце, курча, око, люстерко, мило, яблуко, яйце, теля. Вона – ручка, пірамідка, подушка, жаба, капуста, сумка, парасоля, маска. А предмети множини назвіть самостійно, зупинивши відео на паузі. Якщо ви старалися і все зробили вірно, то ви молодці!